Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз дев'ятнадцята година, десяте липня. Рубіо зустрівся з конем Лавровим. Шукав миру. Але робив це там, де миру того і близько немає. Про це далі. Попрошу ваших вподобайок, ваших підписок та ваших коментарів. Алгоритми YouTube мають зрозуміти, що цей канал та український сегмент потрібно і далі просувати. Дякую. Отже, державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо зустрівся з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим у Малайзії. Зустріч тривала п'ятдесят хвилин, і, за словами Рубіо, Лавров запропонував якийсь такий новий інший підхід чи підходи до врегулювання війни в Україні. Ці ідеї Рубіо обіцяв передати президентові Трампу, але одразу зауважив, що це, цитую, не те, що автоматично веде до миру. Ну, звісно, пане Рубіо, бо мир для Росії – це коли Україна просто здається, а вони святкують у Кремлі. Цікаво, що ця зустріч відбулася буквально через декілька годин після чергової російської атаки на Київ. Двоє загиблих, двадцять двоє поранених. Ось вам контекст нових ідей від Лаврова. Росія говорить про мир, а в цей час пускає вісімнадцять ракет і близько чотирьохсот дронів по нашій державі. Це, мабуть, такий їхній креативний підхід до дипломатії. Спочатку бомби, а потім розмови. Рубіо також наголосив, що Вашингтону потрібна дорожня карта від Росії, тобто чіткий план, як завершити війну. Але, чесно кажучи, звучить це як прохання до вовка, просто намалювати схему, як це не їсти овець. Росія вже не раз доказувала, що їхні дорожні карти ведуть тільки до нових окупацій та агресій. І якщо згадати, що Лавров після Малайзії поїхав до Північної Кореї зміцнювати військову співпрацю, то стає зрозуміло, мир для росіян – це просто пауза перед новим ударом. А ще Трамп, за словами Рубіо, розчарований відсутністю гнучкості з боку Росії. Оце так новина. Виявляється, президент Сполучених Штатів думав, що Путін раптом стане поступливим. Ну це як вірити, що кіт перестане красти сметану, бо йому дали миску. Тим часом спеціальний представник Трампа Кіт Келлог на конференції в Римі заявив, що перемир'я можливе вже зараз. Мовляв, настав час зупинити вбивства. Звучить красиво, але є одна проблема. Кремль на це не йде. За словами того ж Келлога, Росія відмовляється від будь-яких поступок і вважає, що має стратегічну перевагу.
Це, до речі, не новина. Ще в червні речник Путіна Пєсков чітко сказав, що безумовне перемир'я для них просто неприйнятне. А сам Путін, за даними Bloomberg, у розмові з президентом Франції Макроном не виявив жодної готовності зупиняти війну. Тобто, поки Келлог говорить про мир, Росія спілкується, що ні, дякую, краще продовжимо. Водночас президент України Володимир Зеленський на тій же конференції з відновлення у Римі наголосив на необхідності посилення санкцій проти Росії. Зокрема, він підтримав законопроект американських сенаторів Грема та Блюменталя про вторинні санкції проти покупців російської нафти. Ідея проста: якщо не можеш зупинити агресора силою, то бий його по гаманцю. Але чи спрацює це, коли Росія зміцнює зв'язки з тим же Китаєм та іншими автократіями? Питання риторичне, а для нас важливо, щоб і законопроект Грема все ж таки голосувався раніше, а не чекали до кінця липня місяця. Росія не лише воює з Україною, а й перевіряє нерви НАТО. У Литві сьогодні стався інцидент. З території Білорусі залетів російський дрон. Спочатку подумали, що це шахед, і навіть перевели прем'єр-міністра та спікера Сейму в укриття. Але потім виявилося, що це дрон-імітатор із пінопласту. Пінопласту, Карле! Це що, Росія тепер воює пінопластовими приманками? Чи це такий їхній тролінг, власне, країн НАТО? Мовляв, подивіться, як ми вас налякали іграшковим дроном. Але жарти жартами, а винищувачі НАТО піднімалися в повітря. І це ще раз доказує, що Росія свідомо провокує альянс. Сьогодні пінопласт, завтра щось може серйозніше? А де межа? Тепер про цифри, які вражають. За даними The Economist, Росія втратила у війні проти України від дев'ятисот тисяч до одного і трьох десятих мільйона осіб. Із них від ста дев'яноста до трьохсот п'ятдесяти тисяч загиблими. Літній наступ, який почався в травні, став найбільш смертоносним для Путіна за весь час війни. Тільки за цей період загинуло близько тридцяти однієї тисячі російських солдатів. Але що найстрашніше, ці втрати Путіна не зупиняють. Росія набирає десять-п'ятнадцять тисяч нових солдатів щомісяця, заманюючи їх бонусами та зарплатами. І це при тому, що просування окупантів мінімальне – нуль цілих три сотих квадратного кілометра на одного загиблого. З такими темпами, за підрахунками видання, Росії знадобиться вісімдесят дев'ять років, щоб захопити всю Україну. вісімдесят дев'ять років. Це навіть не стратегія, це якесь самознищення. І поки Росія втрачає людей десятками тисяч, Україна б'ється, попри затримки з постачаннями зброї.
Це ще раз вкотре показує, що війна для Путіна не про перемогу, а про те, щоб якомога довше тримати нас у стані хаосу. На тлі всіх цих подій Європа не лише собі там сидить, міркує і задумується. Президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр Великобританії Кір Стармер готують нові оборонні угоди, які посилять співпрацю, зокрема і в ядерному стримуванні та розробці сучасної зброї. Вони планують спільно створити нову крилату ракету, яка замінить Storm Shadow і Scalp. Макрон прямо сказав, що Франція та Британія несуть особливу відповідальність за безпеку Європи, особливо коли ревізіоністські сусіди, а читай Росія, створюють загрози. Європа бачить, що позиція Сполучених Штатів стає дедалі більш непередбачуваною. Нещодавнє припинення передачі розвідданих Україні чи короткострокова пауза в постачанні зброї – це тривожний дзвінок. Тож Лондон і Париж вирішують покладатися на себе. Це хороша новина для України, бо сильна Європа – наш сильний союзник. Але й ложка дьогтю в цій ситуації. Без координації зі Сполученими Штатами і без нових санкцій проти Росії ефект може бути обмеженим. Потрібні санкції проти російської нафти. Це один із реальних способів вдарити по економіці агресора. Отже, що ми маємо? Росія говорить про нові ідеї, але продовжує бомбити Київ. Рубіо і Келлог хочуть миру, але Кремль не йде на поступки. Європа готується до нових загроз, але без Сполучених Штатів її зусилля можуть бути недостатніми. А втрати Росії, хоч і величезні, не зупиняють Путіна, бо для нього людське життя – це просто числа. Що ж потрібно? Координація. Україні, Сполученим Штатам, Європі потрібен спільний план, нові санкції, нова зброя, новий дипломатичний тиск. Вірити Росії – це як грати в шахи з шулером, який ховає фігури. Тож єдиний вихід – посилювати Україну, тиснути на Росію і не давати Кремлю жодної паузи. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці нові ідеї від Лаврова і чи вірите ви в мирні ініціативи Росії. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в наступному влозі. Слава Україні!